Ми зможемо відбити усі території?
Хотілося б, звісно, повернути територію дев'яносто першого року, всі кордони, які були. Але самі бачите, ворог є дуже міцний, не так, як всі думають, що він слабенький. Є професійні воїни, які воюють дуже добре, і нам бракує зброї, звісно, і так само і людей. Дивіться, я сам був в полоні, і я знаю, що це таке. Нічого доброго там нема. Хоча я був тільки півтора місяця, але, щоб ви знали, там достатньо п'яти хвилин, щоб побачити це пекло. І хлопці вже третій рік, ніхто їх не міняє. То, що обміни є там по сто людей, по двісті, а азовці тільки двоє-троє, це дуже обідно. Моїх товаришів там дуже багато, і я сам на них чекаю. І заохочую завжди всіх своїх друзів приходити на такі акції.
Е, А у вас багато побратимів в полоні?
Ну, якщо брати Азов, то понад сімсот людей ще в полоні. Я контрактником був ще з двадцятого року.